Будемо потрошки завершувати нашу ефірну годину і завершимо її красивим. Не знаю, як це ще назвати. Ну, зараз побачиш, про що я розповідатиму. Отож, з'явилася інформація про те, що у Ростові горить будівля обласного управління прикордонної служби Еф Ес Бе. Про це повідомляють російські ЗМІ. Пропагандисти, звісно ж, як завжди, небагатослівні. Говорять, що пожар, пожар произошел в здании погрануправления по Ростовской области. Подразделения спасателей выехали на место. Будемо сподіватися, що рятувальники їхатимуть, їхатимуть, їхатимуть. Горить воно ясно, головне, щоб не погасло. Інших деталей немає, але якщо ми з вами уважніше зараз оглянемо відео, яке з'являється перед нами, то побачимо, що вибух, скоріш за все, був саме всередині і, скоріш за все, це був саме вибух, тому що зараз російські телеграм-канали повідомляють про те, що местное население слышало что-то, что очень похоже на взрыв. Тобто вони це навіть не називають вибухом, вони говорять, що це щось дуже схоже на вибух, але чи вибух це, ну, точно ніхто не знає, як говорять на Росії, какие-то хлопки. Ну, звісно ж, пообіцяли російські пропагандисти, що будуть з'ясовувати обставини, але чи дізнаємося ми, що там за диверсія, чи надзвичайна ситуація відбулася? Не факт, не факт, тому що напередодні е, схожі какие-то хлопки пролунали і в Керчі на одному із колишніх заводів. І от е, пропагандисти намагаються не піднімати цю тему. Щось у них там случилось, як вони це називають, але намагаються так трошки зам'яти і не говорити про вибухи, і про вибух у Ростові-на-Дону. Не повідомляють, так намагаються якось плавно до тої теми підходити, і про те, що напередодні у Керчі з'явилося теж інформації небагато, бо важко ж розповідати кожного вечора своєму населенню про те, що Росія велика держава, коли у великої держави що-то произошло каждый, кожен день, так, що-то случається кожен день, і какие-то хлопки, ну, бавовнятко воно скаче буквально по Росії з місця на місце в різні області. Ну, геть не знаємо, що ж в них там відбувається, і нічим не можемо їм допомогти, на щастя.
Знаєш, як каже наш колега Андрій Дрозда, от він написав про те, що у Ростові на дні, <laughs> у Ростові на дні, на Дону підірвали будівлю прикордонної служби Ф С Б, і є відома фраза Путіна, що границі Росії нігде не закінчуються. І от Андрій каже, якщо кордони Московії ніде не закінчуються, то і прикордонна служба Ф С Б їм не потрібна. Золоті слова, на них цей ефір і закінчимо.